Коли туристичний збір та плата за паркування стануть вагомими джерелами надходжень до міського бюджету? Нині ситуація щодо вказаних місцевих зборів невтішна, адже по результатам досліджень, зробленого представниками громадського сектору, сума, яка потрапляє до бюджету за паркінг, становить лише тринадцять відсотків від можливого максимального прибутку.
У зв'язку з покликанням відповісти на питання, а що треба змінити, щоб висновки е,
За дві тисячі восьмий рік вона становила сорок сім, сорок вісім тисяч гривень майже, за дві тисячі дев'ятий рік п'ятдесят одну майже тисячі гривень і за дві тисячі десятий рік п'ятдесят дев'ять тисяч гривень приблизно. Виходячи з восьмигодинного робочого дня, то це становило приблизно одну, одне місце використовувалось протягом однієї години протягом доби. Паркування одного автомобіля на годину становить п'ять.
Задля збільшення доходів від паркувальних майданчиків громадські діячі пропонують посилити контроль за їхньою наповнюваністю.
Органи місцевої влади намагаються позиціонувати. Фактично це наповненість набагато вища, ніж тринадцять відсотків, яку, на основі яку ми розрахували і яка на основі тих надходжень до місцевого бюджету протягом восьмого, дев'ятого, десятих років.
Жорсткі рамки паркувальників ставить новий податковий кодекс. Віднині підприємці, які збиратимуть гроші за стоянку машин, мають сплачувати встановлену суму. Так, протягом поточного року від чернігівських паркінгів очікують двісті шістдесят чотири тисячі гривень надходжень до бюджету. Кошти розрахували відповідно до загальної площі платних автомайданчиків.
Туристів ви будете перераховувати в міський бюджет, не туристів будемо вважати в п'ять разів.
Місцеві управлінці одразу заговорили про труднощі.
Да? Ну, от коли вони прораховували е, свої парковки, то вони зразу від двох відмовились. Це на площі біля залізничного автовокзалу, хоча там було проведено і асфальтування, і розмітка, і більш-менш воно було вже прилаштовано, знаки спеціальні встановлені, сучасні. Вони відмовилися від цієї площадки, відмовились біля площадки Ощадний банк біля Янтаря. Підприємець, який займався як на праві суборенди або сумісної діяльності паркування біля мегацентра, він теж відмовився.
Владці нарікають і на відсутність затверджених правил паркування. Так, за словами заступника чернігівського мера, більшість водіїв ігнорують відповідні платежі. Не платять навіть ті, хто мав би показувати приклад.
Будемо відверто казати, працівники податкової, які там розміщують свої зас-, транспортні засоби, вони не сплачують за паркування, тому що вони вважають, що вони приїхали на роботу.
Цікаво, що попри названі складнощі в комунальному підприємстві «Парковка та ринок» не переживають. Твердять, поставлені норми їм по плечу.
На предприятии есть план за парковку, квартальный, годовой, и он будет выполнен на все сто процентов.
Аналогічна ситуація з туристичним збором. За оптимістичним прогнозом, місцевий податок з чернігівських готелів може мобілізувати сто сімдесят п'ять тисяч гривень за рік, а може й більше, якщо до числа платників додати приватних власників квартир, що надають готельні послуги.
Тому що, наприклад, як до міста Чернігова не доводилось, тобто як
Туристів рахуватимуть по критеріям податкового кодексу. Документом передбачено, що туристом слід вважати особу, яка поселилася в готелі без посвідчення на бюджетне відрядження.